Вітаю! Сьогодні хотіла б сказати про захист нашої критичної інфраструктури. Чому у нас таке відбувається, що наша критична інфраструктура не захищена? Ми промоніторили нашу законодавчу нормативну базу і зараз готові сказати, в чому все ж таки причина. Перше, де ми знайшли згадку про саме недостатній рівень фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури, це Державна стратегія регіонального розвитку на двадцять перший — двадцять сьомий роки, і там це зазначено як ризик. Відповідно на виконання цього, в плані реалізації державної стратегії мали бути заплановані заходи для захисту нашої критичної інфраструктури. Для початку це мав би бути створений державний орган, відповідальний за державну політику в цьому напрямку, мав би бути створений реєстр, виділено відповідне фінансування на цей орган, потім план заходів, тобто якщо це необхідно П П О, то це внесення змін до державного бюджету або планування на бюджет наступного року. Ну, от зараз іде планування і формування бюджету на двадцять третій рік, і треба чітко подивитись, чи є там такі заходи, чи нема. А далі, якщо ми кажемо, наприклад, охорона мостів, то це може фінансуватися з бюджетів обласного, міського рівня, ну, дивлячись, де такі об'єкти критичної інфраструктури, ну, кому підпорядковуються і де вони знаходяться. Але ані в плані реалізації державної стратегії регіонального розвитку, ані в стратегії регіонального розвитку Запорізької області, ані в планах реалізації цих стратегій ми не знайшли такого, таких заходів, які направлені на захист нашої критичної інфраструктури. Відповідно, Державну службу захисту критичної інфраструктури та забезпечення національної системи стійкості України Д З К І було створено постановою Кабінету міністрів сімсот вісімдесят сім лише дванадцятого липня двадцять другого року. Це ЦОВ, Центральний орган виконавчої влади, який головний серед всіх інших центральних органів виконавчої влади, який відповідальний саме за формування політики у захисті критичної інфраструктури. Відповідно, знаючи практику, яким чином відбувається формування і початок створення і наповнення грошима нових державних органів, я можу сказати, що він запрацює повноцінно десь з нового року. І то, якщо ці, ці, це фінансування вже буде закладено у проект держбюджету на двадцять третій рік. На сьогодні що ми маємо? Ми маємо два роки безсистемної діяльності, і за два роки ми бачимо, що не створено належного законодавчого забезпечення, не забезпечено фінансування Д З К І, не розроблено паспорти об'єктів критичної інфраструктури, не зроблено реєстр критичної інфраструктури, не розроблено плани захисту і ну, від фізичного руйнування і знищення, плани, протоколи відновлення, те, що зараз необхідно. Як тільки що зруйновано, необхідно одразу має включатись одразу ж протокол з відновлення. І вони мають бути затверджені, їх немає, незабезпечене фінансування заходів тощо. Таким чином, на сьогодні ми маємо Кривий Ріг, ми маємо ТЕС в Харкові, хоча цей ризик, ще раз кажу, був визначений ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році при підготовці стратегії двадцять один двадцять сім, державної стратегії. І, на жаль, на сьогодні єдиним, хто може захистити нашу критичну інфраструктуру від руйнування з таким нашим законодавством, з таким забезпеченням державним, регіональним, це лише Бог і лише Зе Се У. А відповідальний за те, що у нас цей ризик на сьогодні законодавчо не врегульовано і не подолано, це Кабінет міністрів України, облдержадміністрації, місцеві ради, наші депутати всіх рівнів. Тобто зараз нам лише уповати на Бога і лише на Зе Се У, бо лише після нашої перемоги ми будемо убезпечені від цих обстрілів і руйнувань насправді. І то ще треба буде вирішувати оперативно ці питання. Тому наша перемога вже іде до нас, і до неї нам залишилось ще на один день менше.